Тож, як тільки українці перестали шукати консенсуса, який був радіодиктант, або перестали чекати нового інтерв'ю Тігіпка для того, щоб влаштувати черговий е, срач, пробачте, на Фейсбуці, то на вихідних, як ви знаєте, допомога прийшла звідки відверто ми її чекали. І звучала ця допомога для нової дискусії, яка так чи інакше несеться вже декілька днів в соціальних мережах, приблизно, або точніше, саме ось так.
Пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. І
І переконаний я тут, що коли президент записував це відео, він очевидно, очевидно не розраховував ось на такий результат. Тож, в потім декілька днів або Укрзалізниця, або провладні блогери, і навіть провладні блогери, які влаштовані офіційно в Укрзалізницю членами, наприклад, наглядової ради, намагалися пояснити людям, що ж малося на увазі. І в даному випадку я теж вирішив розібратися, яким чином наша влада навіть теоретично дійшла до ідеї, яку так чи інакше називає, та, в принципі, президент дав сьомої назви УЗ три тисячі. І я вас здивую, в принципі, перша ідея або перший драфт ідеї, він був достатньо непоганий, я б навіть сказав би логічний. І якщо подивитися на історію цієї ситуації, то вона класична. Коли є люди, вони отримують мільйонні зарплати, пропонують відверто не найгіршу ідею, її приносять в офіс президента, а ось там, як цар Мідас, тільки в іншу сторону, до всього, що вони доторкаються, перетворюється в, давайте назвемо, біомасу, і, відповідно, ми отримали оцю УЗ тисячу як безкоштовні три тисячі кілометрів для всіх. Тож, про якраз метаморфозу ідеї, як взагалі воно передбачалось, чому саме так воно вийшло, хто це змінював, і буде наше сьогоднішнє відео. Я переконаний, що <laughs> це буде цікаво почути навіть представникам влади, тому що на момент запису відео я вас переконую, що більшості, ну точніше всім депутатам «Слуг народу» ніхто досі не може пояснити, що ж там за програма і як це коментувати. Тест не дали, можливо, це і добре наговорили б зайвого. Тож їм буде корисно теж це відео. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо.
Отже, давайте почнемо з деяких базових основ по Укрзалізниці. Укрзалізниця. Історично у нас підприємство, яке А. грабується, Б. збитково, це не має жодних перспектив вийти з цього порочного колу. Як воно працює зараз? Є умовно декілька видів напрямків. Давайте візьмемо два головних. Це бізнес-перевезення, ну, умовно, це грузові перевезення, вуголь з однієї частини країни іде в іншу. А друге – це пасажирські перевезення. І як має бути в комуністичних державах, чомусь у нас бізнес фінансує відповідно історію з тарифами на пасажирські перевезення. Через це тарифи низькі, але потяги і вагони у нас погані, колія теж погана, і бізнес постійно скаржиться за те, що він має тут платити. Дуже довгий час завдяки роботі фінансово-промислових груп, зокрема тої ж самої групи Ахметова, тарифи на ці транспортні перевезення теж були низькі. Ну, наприклад, існував окремий тариф на ту ж саму руду і все інше. Що ще погіршувала ситуацію так чи інакше з пасажирськими перевезеннями на оновлення транспорту і, відповідно, будь-яких інші зміни грошей не вистачало, і, коротше, воно все котилося туди, куди ми зараз прийшли, коли українська залізниця збиткова, що, відверто говорячи, дуже сильно відрізняє її від інших сусідніх залізниць, які приносять прибуток. Друга. Під час повномасштабної війни, через величезну кількість проблем, через те, що було потреба вивозити все вже не кораблями, а вагонами або іншим транспортом, то український бізнес адаптувався, накупив собі вагони і, відповідно, як тільки відкрилося море, бізнес-модель навіть та погана з Укрзалізниці, що стосувалася якраз грузових перевезень, вона ще стала гірше. Тобто Укрзалізниця вже не отримувала хоч якусь частину грошей, щоб і далі тримати оці низькі ціни, ціни на квитки для пасажирських перевезень і, відповідно, хоч якось оплачувати зарплати. Тож ми прийшли к ситуації, де кожного року її збитковість збільшувалась, збільшувалась, в тому числі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Як я вам розповідав в минулому відео, урядовці прибігали з такими очима і просили врятувати Укрзалізницю, тому якраз слуги забрали вісім мільярдів гривень на, з Києва на її фінансування, передали і це з резервного фонду, про що я вам навіть писав двадцять третього жовтня в своєму телеграм-каналі. На наступний рік на Укрзалізницю з державного бюджету має піти як мінімум десь двадцять п'ять-тридцять мільярдів, в тому числі, до речі, завдяки податку на банки, який буде збільшений. Тож це про ситуацію на зараз. І ось тут, в, розуміючи всі проблеми і, відверто говорячи, всі недоліки такої системи, менеджмент Укрзалізниці Відверто скажу, я гарно відношусь до пана Перцовського, не знайомий з ним, по-моєму, особисто, можливо, на якомусь прийомі бачив, бачився, але чув про нього, ну, справді непогані відгуки. Приходить з достатньо логічною ідеєю, яка так чи інакше абсолютно не нова і, відверто говорячи, працює в всьому світі, починаючи від автобусних перевезень, закінчуючи літаками і, звичайно, залізницею. Вони пропонують зробити диференційований підхід до ціноутворення на Укрзалізниці для пасажирських перевезень. Давайте поясню простіше. Якщо мова йде про пікове навантаження, люди їдуть на свято, наприклад, на Великдень додому, і хочуть саме наймодніший вагон, нижню полку і там, середній, умовно, ряд в вагоні, то, очевидно, цей квиток має бути значно дорожче, ніж о, верхня полка, ближче ще раз до початку чи кінця вагону, і, в, очевидно, там, наприклад, в лютому дві тисячі двадцять шостого року, яка купується наперед. Так працює всюди, починаючи в з цих ж самих залізниць Європи і закінчуючи авіаперевезеннями. І так як український потяг, ну, в принципі, коштує з пасажирами або без пасажирів, плюс-мінус те ж саме, ну, тобто він все одно буде споживати приблизно таку ж кількість дізеля, він буде о, м, потребувати такої ж кількості провідників, то немає, ну, економічного ефекту ганяти пусті потяги, і так само немає жодного, жодної логіки не стимулювати оце розподілення, як це роблять авіакомпанії по всьому року. І саме з такою ідеєю, наскільки я розумію, менеджмент Укрзалізниці прийшов на нараду до президента, чи передав її, ну і відповідно, в принципі, далі пояснював. Я ось зараз покажу пости того ж самого пана Перцовського, це голова Укрзалізниці, який, ну, так чи інакше, намагається нам, не критикуючи Офіс президента, якось пояснити, ну, теоретичну логіку від таких подій. В принципі, так само в, прості господі, Сергій Лещенко, він теж наводить приклади, що умовно є потяги, які часи, коли, ну, абсолютно величезна купа місць, тобто потяг поїде там напівпорожній, а відповідно є, коли повністю забитий. І от для того, щоб це розподілити, вони і пропонували цю систему. Далі, відповідно, я зараз вам покажу, як то говориться, що хотів автор, тому що, м'яко говорячи, далі в Офісі президента, що хотів автор, перекрутили в цю історію з безкоштовною роздачею. Тож, Логіка Укрзалізниці і їх пропозиція, з якою вони прийшли, вона справді стосувалася наступного, щоб зробити а. диференційований підхід до нарахування оцих, саме скільки буде коштувати квиток, якщо держава хоче зробити або певні напрямки, або в цілому ціни дешевше, то тут підхід такий самий, як і по газу, має бути П С О, ну, коротше, спеціальне зобов'язання, коли держава говорить, от тобі Укрзалізниця десять мільярдів від державного бюджету для того, щоб ти всі ціни на квитки в потязі зробив дешевше. Це, ну, скажімо, щодо П С О я мовчу, але в цілому це, ну, умовно, нормальний, правильний підхід, який, ну, можна було би сприйняти, я би не витрачав би і десять мільярдів на низькі квитки, але, ну, окей, ну, якщо хочуть, то, звичайно, можуть це зробити. І, відповідно, ось якраз це підтвердження такої цієї тези я вам покажу свою особисту переписку з паном Перцовським. Вона публічна, ну, тобто вона в рамках коментарів під його цим постом, де він намагається пояснити це рішення, де, відповідно, я йому дорікаю про те, що, ну, все це добре, тільки є проблема, що це все робиться за рахунок а. платників податків, б. за рахунок підвищення, відповідно, податків. Тож, ну, м'яко говорячи, ми <laughs> таку історію не сприймаємо. І пан Перцовський відповідає мені в Фейсбуці якраз з поясненням. Зараз я вам включу, зачитаю, тому що якраз в його цій відповіді і, і закладена, ну, це першочергова логіка, яка спотворена була далі в Офісі Президента. Про це я вам розповім далі.
Вітаю і дякую за інтерес до теми. А де саме вказано, що все гаразд? Якраз і йдеться про потребу, як це і працює в абсолютній більшості європейських країн, фінансувати пасажирські перевезення. На розгляд в парламент пішов перший з відповідних законів щодо зміни залізничного ринку. Будемо вітати підтримку. Але до впровадження повноцінної системи таких публічних контрактів П С О об'єктивно ще тривалий час, а їхати залізниці потрібно вже сьогодні. Паралельно із цим бюджетним фінансуванням, в обмежені позапікові періоди, коли є наявні місця, ми пропілотуємо цю програму підтримки для пасажирів. Якщо поїзди субсидіюються державою, це важливо, що вони максимально ефективно задіяні і в позапіковий час максимально заповнені. До того ж, ключовий запит до УЗ наразі – це наявність місць у піковий сезон. Підвоїти, потроїти кількість рухомого складу, щоб повністю задовільняти попит, швидко нереально. Ми опитували тисячі пасажирів, і понад сорок відсотків готові їхати і підлаштовуватись в непіковий період, якщо буде ціновий стимул. дев'ять відсотків готові обирати місяць поїздки, якщо суттєво дешевше. Тож, якщо на п'ять-десять відсотків вдасться посунути попит з піку в менш навантажений період, це додаткова можливість перевести ще п'ять-десять відсотків людей в пік. Паралельно запустимо ще кілька компенсаторів, про все розповімо, щоб не збільшити потребу в фінансуванні. Приймаємо всі пропозиції і готові детально проговорювати, але тут точно не тотальна зрада і все пропало. Ще раз дякую за інтерес.
І тут він правий, в принципі, напевно, якщо ви правильно це почули, він сказав те ж саме, що і я і говорив. Сперечатися навіть не буду. Ось з такою ідеєю ви і прийшли, напевно, менеджмент Укрзалізниці до Офісу Президента.
Там далі ця історія дуже проста. Ніхто не знає, як ось абсолютно логічна історія з різним ціноутворенням, з нормальним підходом. Навіть, напевно, можна було б зробити знижки для тих, хто їде з окупованих територій чи хоче заїхати до своїх родичів, коли повертається на окуповані, не окуповані території, а прифронтовій території, відповідно, ну, назад Укрзалізниці. Не думаю, щоб ми б це якось критикували. Так ось, це все, ще раз, було логічно, зрозуміло навіть цифрами і прав, справді опитуванням, тому що люди би, очевидно, би за значно дешевшу суму погоджувалися би їхати не в піковий час, і навіть з деякими пересадками можна було б ще раз, як з авіалітаками, комбінувати рейси, і це теж додатково би приносило б кошти, перелилось на те, що просто роздати гроші. І ось відповідь ніхто не знає. Із всіх варіантів, які я почув, вони сходяться до дуже простого. Президент особисто подивився на цю історію, почув про три тисячі, запропонувати вирішили, як і тисячу Зеленського, все разом. Далі запакували в те, що це, очевидно, має бути безкоштовним, тому що люди ж будуть возмущатися, що і так важко, і ціни зростуть. Тож в даному випадку воно перетворилось з ідеї, яка мала би допомогти державній компанії хоч якось виживати і хоч якось нам реально отримати нормальний доступ до квитків і, відверто говорячи, ну, хоч в якомусь майбутньому тому, щоб наша Укрзалізниця не зупинилася, в грьобаний популізм. І ось ця історія – це конкретний приклад про те, як політик заради рейтингу, заради, умовно, того, щоб далі подобатись своїм громадянам, перетворює правильну економічну ідею державній компанії на ось це, що ми почули. І тут я хочу повернутися, я писав теж це в Фейсбуці, до того, що взагалі, щоб такого не ставалося, у нас є і наглядова рада, яка отримує мільйонні зарплати, і менеджмент, і Міністерство фінансів, і Міністерство інфраструктури, прем'єр-міністр, купа радників проти президента, навіть десь український парламент і, можливо, ще і рахункова з Державної аудиторської служби. Але давайте скажемо відверто, жоден Жоден з цих механізмів абсолютно не спрацює, тому що вся система за шість років його розодрала, загнала правоохоронцями. Всіх тих, хто міг сказати ні або сказати ну це не те, що було запропоновано Укрзалізницею, давно звільнили. Всі ті, хто залишились, чудово розуміють на прикладі того ж самого Кудрицького, що буде, якщо вони раптом почнуть це критикувати. Тож замість нормальної, адекватної ідеї, яка, в принципі, мала під собою економічне підґрунтя і навіть певну логіку, це перетворилось на УЗ три тисячі. В принципі, все. Більше тут деталей немає, і якщо ви хотіли почути щось більш страшне, що там була якась хитра розрахункова історія і фокус-групи, то ні. Це, наскільки я розумію, відбулося в день і запакувалось разом з чекапами, кешбеками і роздачею тисячі гривень.
Ось так, під час повномасштабної війни, на четвертий рік повномасштабної війни, на сьомий рік правління приймаються рішення в нашій державі. Якщо ви думаєте, що це проблема лише Укрзалізниці, популізму чи навіть ось економічного напрямку, то ні, я вас переконую, що всі інші рішення приймаються плюс-мінус по такій самій логіці. От на цьому і будемо завершити. До побачення.